Переважна більшість цих дівчат ще студентки, і кожна з них мріє стати перлиною Рівного. У цій когорті красунь Вікторія Петришинець найстарша. Їй 23, і вона вже працює менеджером. На конкурс краси її відправила подруга, і протягом останнього місяця Вікторія готується вже до фіналу. Налаштовується на позитив і багато читає.
Завдяки участі, завдяки проекту, завдяки конкурсу ти відкриваєш собі щось нове, ти будуєш, перебудовуєш себе, допомагаєш так само комусь. І, ну, не знаю, це завжди добре, позитивно, тим більше, що будуть нові знайомства.
Її параметри 81, 61, 89. Усе природне і на жодних дієтах, переконує Вікторія, вона не сидить. До фіналу лічені дні, однак хвилювання у дівчини нема. Разом з нею за корону перлини боротимуться ще 6 красунь. На початку кастингу зареєструвалось значно більше, але одні не пройшли відбору, а інші самі зійшли з дистанції.
Будемо брати цього року не кількістю, а якістю. Я думаю, ви побачили чудово, що дівчата є надзвичайно природньо красивими, надзвичайно гармонійними, молодими, зрозуміло, що красивими, адже сам головний меседж цього проекту, що краса має бути не тільки зовнішньою, а й внутрішньою.
З огляду на такий відбір кожна з цих дівчат вже перлинка, а найкращу з них визначать вже 9 вересня у Міжнародний день краси. Аби урізноманітнити захід, його вирішили провести не у традиційному форматі, а зробити конкурс світським раутом.
Поспілкувавшись з адміністрацією парк-готелю «Швейцарія», ми прийняли рішення разом зробити гарний благодійний вечір і у такий красивий день, Міжнародний день краси, разом з красивими дівчатами зробити і втілити красиву місію.
Цією красивою місією має стати благодійний аукціон. Лоти на нього готуватимуть самі конкурсантки, а гроші, отримані від їх продажу, підуть на потреби відділення дитячої онкогематології. Родзинкою вечора також мають стати і ведучі – рівненський дует КВНщиків «Мегаполіс».
На конкурсі «Міс Сором'язливість 2013» перемогла нудистка Олена, якій дали стрічку тільки аби вона прикрилася.
Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма.